Друзі, я сьогодні для вас приготувала такий пиріг, знаєте, як то кажуть, з того, що було вдома. Він ідеально підходить для тих, хто дотримується посту і є досить бюджетним, хто, на жаль, не має можливості приготувати щось більш дорожче, а смачненького і солоденького хочеться. Тому, якщо цікаво, залишайтеся зі мною, давайте готувати разом. Розпочнемо з приготування тіста. В миску я додаю цукор, заварений чай, сік або компот. У мене сьогодні це абрикосовий домашній компот. Олію без запаху. До речі, забула наголосити, що компот потрібно, щоб був злегка таким теплим. І перемішую до тих пір, аж поки в цій рідині цукор повністю не розчиниться. До борошна додаю розпушувач та для більш насиченого кольору, щоб нагадувало випічку з яйцями, додам ще трішки куркуми, це все перемішаю і просію. Замішуємо тісто, ось і всі основні інгредієнти, які потрібні для даного рецепту. Ось таке тісто в результаті вийшло, воно еластичне, легко стікає з вінчика. Відправляю це в форму, у мене сьогодні вона діаметром двадцять шість сантиметрів. Чим менший діаметр форми, тим вищий пиріг в результаті у вас вийде. Випікати його буду в духовці розігрітій до ста вісімдесяти градусів тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. Перевіряю готовність дерев'яною шпажкою, як тільки вона буде сухою, означає, що пиріг готовий. Ну а поки він випікається, я зроблю глазурь. Беремо какао, цукор, водичку. Друзі, точні пропорції для даного рецепту написані і в відео, і в описі під цим відео. На невеличкому вогні варю, помішуючи до загустіння. Додам ще рослинну олію. Закипіло, вариться все десь приблизно три-п'ять хвилин. Ви побачите, одразу рідина стане такою ріденькою, а потім вона почне загустати. Якщо ви довго виварите, у вас все стане таке тверденьке, як шоколадка. А я ж хочу, щоб ця шоколадна поливка просочила ще пиріг. Дивіться, пройшло в мене тридцять п'ять хвилин, я виймаю його, тому що бачу, що пиріг уже приготувався. Перевірила дерев'яною шпажкою сухенька. Тепер роблю ось такі проколи, відразу ж, поки, поки пиріг гарячий, відразу це все роблю і заливаю шоколадною глазур'ю поступово, щоб вона просочила пиріг.
Посипаємо ще подрібненими горішками, але це вже за бажанням, і залишаю повністю охолонути пиріг. Як тільки охолонув, можемо насолоджуватись. Ось такий бюджетний, смачний, пісний пиріг готовий. Якщо ви, друзі, любите солоденьке, так як я, тоді точно його приготуйте. Я впевнена, що вам сподобається. Ну а якщо вам сподобалось, обов'язково натискайте на вподобайку, підписуйтесь на мою сторінку та готуйте разом зі мною. До нових зустрічей! Готуйте! Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре!